Сьогодні у випуску. Російські ракети поцілили по енергетичному об'єкту Кіровоградщини. Вся область лишилась без електропостачання. На автозаправних станціях утворились черги. Як обласний кардіоцентр готовий працювати на випадок знеструмлення? Солодощі, теплі речі та обереги зібрали для українських військових кропивницькі ліцеїсти. Російські ракети поцілили по енергетичному об'єкту Кіровоградщини. Вся область лишилась без електропостачання. Про це сказав голова військової адміністрації Андрій Райкович. В регіоні перебої з електропостачанням. Повітряна тривога тривала майже 3 години.
Ми на зв'язку постійному з Укренерго, які лагодять системи, зараз зшивають фактично усю країну. Для нас найголовніше подати живлення до областей, а вже потужності цього живлення будемо далі лагодити і збільшувати. Найголовніше заживити усі області для того, щоб заживити в першу чергу критичну інфраструктуру, далі заживити побутових споживачів, тобто просто домівки людей. Зараз ситуація наступна. В усіх областях розгортаються пункти незламності, це локації, де є генератори, куди можуть звернутися люди. Адреси цих локацій є на сайті незламність.gov.ua. Також очільники областей зараз прокомунікують у своїх телеграм-каналах ці локації. Також задіється ДСНС з гучномовцями, будуть зараз вже починати їздити по містам і селищам, сповіщати про найближчі пункти незламності, куди можна звернутися за теплом, прийти погрітися, підключити телефон, підзарядити і так далі. Там також в більшості з них вже є інтернет, який ми там забезпечили за рахунок старлінків та оптоволоконних ліній. Найголовніше зараз, як я сказав, заживити області. Сподіваємося, що це буде у найближчі години. Над цим працюють наші енергетики і будуть працювати. Вони почали працювати ще під час, чесно кажучи, сигналу повітряної тривоги, тому що ми розуміємо, що треба якнайшвидше відновити все. Оновлення, думаю, будуть вже за декілька годин, може ближче до ранку.
Після закінчення повітряної тривоги у Кропивницькому на автозаправних станціях утворились черги водіїв. Така була о 16-й годині на вулиці Вокзальна. За підрахунками Суспільного, у черзі було півсотні водіїв. Електропостачання в місті у цей час не було. На деяких автозаправних станціях встановили генератори.
Газом потрібно заправитися. Невеликий, літрів 10 поки що. Нам тільки, ну так, по місту, щоб поїздити, а потім вже як появиться світло, заправимося більше. Із-за того, що, мабуть, світла немає, і з-за того, що обстрілюють Україну, не буде як заправитись людям, а їхати кудись потрібно. І бензин або газ потрібно.
Вдох, видох зробіть, будь ласка. Вдох, видох. Трошки боляче, ні? Трошки, так. Трошки боляче.
У палаті Кропивницького обласного кардіоцентру хірург Павло Кіструга оглядає пацієнта. Чоловік переніс операцію на серці. Каже, про відключення електропостачання перед операцією не хвилювався.
Поскольку я знаю, что большая работа проведена у нас в области, и в медицине проведена большая работа по обеспечению резервных энергоисточников питания.
Оперували чоловіка у цій операційній. В умовах, коли через обстріли російськими військовими енергосистеми на Кіровоградщині понад місяць вводять аварійні та планові відключення електрики. У цій залі роблять операції на відкритому серці. Доступ до енергоживлення тут має бути цілодобово.
Напруга, як ви бачите, все, оці красні лампочки, все це працює цілодобово і готове до використання в будь-яку мить. Тобто в енергетичному плані, в енергетичному сенсі ми підстраховані.
Пояснює, вимкнення електроенергії під час операції небезпечне для життя.
Особливо це небезпечно, коли людина знаходиться під час операції на штучному кровообізі і зупинено серце. Але в ці прилади вмонтовані акумулятори, які тримають енергозабезпечення приладів там, до 2, до 3 годин, іноді до 4.
Пацієнтів у цій залі оперують щодня. Операція може тривати понад 5 годин.
Операційна повинна бути постійно в готовності. В моїй лікарській практиці був випадок, коли вимикалося світло в операційній, але це було давно і не в цій клініці. Зараз під час операції, в принципі, тут все працює стабільно, без перебоїв.
Це один з двох дизельних генераторів, які має кардіоцентр на випадок знеструмлення.
У раптовому вимиканні світла він сам вмикається і подає нам освітлення на малу операційну. Дизель-генератор заправлений повністю, там 60 літрів. Розхід десь орієнтовно 3,5-4 літра дизеля на годину. Таким чином, десь годин 10 ми можемо спокійно працювати.
Після сьогоднішніх масових обстрілів енергосистеми України вся Кіровоградська область залишилась без електропостачання. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Компаніївській громаді облаштовують 11 пунктів незламності, 6 з них працюють. Це один з них у дитсадку. На випадок тривалого відключення електропостачання у пунктах можна зарядити телефон, підключитися до інтернету. Тут є продукти, вода, аптечка, чайник та посуд. В цьому пункті є кімната для відпочинку та телевізор.
В нас у котельні стоїть генератор. На випадок, якщо не буде світла, ми запустимо генератор. Тепло, світло буде, зарядку можна телефона зробити, Wi-Fi, теж інтернет роздача буде. Так. А вода? І вода буде. Вода і гаряча бойлер у нас.
У пункті є туалет та рукомийники. За підрахунками Світлани Северин, одночасно тут можуть прийняти півсотні людей.
Скільки прийде, усіх приютимо.
Не буде ж такого. Будемо міститися.
Жителька Компаніївки Наталія Кіріченко говорить, готувалась до можливих відключень електроенергії, підготувала для опалення дрова.
Купила свічок, купила для лампи керосину. У мене є лампа така, ще старовинна. Все. Я відношуся до цього спокійно, тому що в Україні таке робиться. Людям на фронті ще тяжче, і в розбитих городах теж тяжко дуже.
Це пункт обігріву в селі Зелене Компаніївської громади. Староста села показує, що є в пункті незламності.
Тут 1000 літрів, це вода питна, її можна використовувати як і для приготування їжі, і пити, і мити, якщо це потрібно. У нас є електрогенератор, ще ми ним не користувалися, але якщо буде похолодання і не буде світла, ми будемо його запускати і користуватися. У нас є наявності крупи, пшенична, ячна, макарони, мука, овсянка для приготування їжі.
В цій кімнаті є чайник, чай, печиво, посуд та аптечка, 4 ліжка.
Доступ до інтернету буде, тому що у нас є електрогенератор, запуститься, у нас є роутер, який роздає. Мобільний зв'язок, повинен бути. У нас на даний час у цій кімнаті 4 ліжка. У нас є рядом кімната, де 6 ліжок, і ще одна кімната, де 5 ліжок. Якщо це буде потрібно, ми ще додамо ліжка, якщо це буде потрібно.
Емілія Касап про пункт знає. Сама, каже, теж готувалась до відключень електрики.
Ми купили генератор уже. У мене паливо це газове. Як немає сутки, оце то тоді ми включаємо його, то включаємо часа на 3, на 4, щоб холодильник не розморозився, щоб у хаті не замерзло отоплення.
Заплановано в громаді створити 11 пунктів незламності на виконання доручення Офісу президента і голови військової адміністрації обласної. Шість з них готові. Це означає те, що є і альтернативний вид забезпечення електроенергії – це генератор, є інтернет, є місце, де можна випити чаю, кави, зігрітися. Інші ми зараз дооблаштовуємо, працюємо з соціально відповідальним бізнесом на рахунок того, щоб орендувати в них генератор.
Каже, для облаштування та забезпечення пунктів незламності гроші з бюджету громади не витрачали. Допомогли благодійники. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Діна Листопад приїхала в Кропивницький з міста Ізюм Харківської області. За даними Ради нацбезпеки, за час вторгнення Росії в Україну Ізюм зазнав найбільше авіаударів – 476. Місто було в окупації з квітня до вересня. Діна Листопад змогла виїхати в березні. Нині працює в краєзнавчому музеї Кропивницького.
Частина міста, яка була ще під захистом наших бійців, вона зазнавала з боку рашистів дуже руйнівних обстрілів. Це були і авіаудари, це була і артилерія, і гради. Орки починали масовані обстріли, і автобуси вони просто не могли попасти на цю територію. А тут маленький автобус їхав, і я вискочила <laughs> на дорогу, стала махати руками, і бійці оттуда кричать: швидко, швидко, бо ми не знаємо, що буде завтра. І ми вискочили з підвалу, діти, син і його невіста, моя мама, пенсіонерка, і собака, кіт і 5 щуриків. <laughs> Все заховала під куртку.
В Ізюмі разом з колегами з місцевого краєзнавчого музею врятували друковане Євангеліє в срібному з позолотою окладі 1707 року, видане гетьманом Іваном Мазепою.
Оклад особої уваги заслуговує оклад, це срібло з позолотою, дуже пишне, виконане в стилі українського барокко. Ми почали ховати найбільш цінні предмети, ну, по-перше, драгметали, потім такі предмети, які мають особливу цінність, і частину їх ми сховали, у тому числі і це Євангеліє. За всю історію книжкового друку такі Євангелія випускалися всього 2 рази.
Розповідає, до яких хитрощів вдалися, щоб Євангеліє не знайшли росіяни.
Про Євангеліє знало дуже багато людей. Якщо б ця інформація дійшла до орків, вони могли би його і шукати в музеї, у будівлі. Тому ми заховали, поставили у вітрину, це така велика вітрина кругового огляду, ми поставили туди книгу, яка трошки нагадувала це Євангеліє. Ну, я вважаю, що для мародерів, орків вони не помітили б різниці і таким чином колекцію вдалося врятувати.
Нині врятоване Євангеліє перебуває у сховищі під охороною військових. Діна Листопад після звільнення Ізюма від російської окупації навідалася туди, щоб забрати родинні фотографії. Жити планує у Кропивницькому. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. На партах замість зошитів та підручників сухі пайки та шкарпетки. Їх старшокласники Кропивницького ліцею науковий зібрали для військових, які на фронті. Акцію організували до Дня Збройних сил України.
5 пар шкарпеток, 5 мівіночок, 5 однакових ліків. Чуєте? Якщо вони повторюються або схожі, можна брати два таких, два таких і щось одне. Серветки вологі обов'язково в кожну коробку.
16-річна Софія Чабан каже, хоче, аби зібране порадувало військових. На фронті нині її батько.
Це дуже відповідально, чесно кажучи, для мене, тому що у мене батько зараз теж воює.
Зараз, звісно, він не на гарячій точці, але теж це все я рада, що буде доставлено дівчатам та хлопцям, яким це необхідно.
До кожного пакунку кладуть листівку та оберіг.
Коли почалася зима, вже випав сніг, я дуже почала переживати. Усі раділи навкруги, тому що сніг, вау, гарно. А я переживала, тому що я розумію, що зараз їм там дуже холодно, земля сира, мокра, і їм вже треба рити оці канави. І мені дуже боляче за те, що вони зараз нас оберігають, а ми сидимо вдома в теплій кімнаті.
До акції долучились півтисячі учнів. Це і поміч військовим, і виховання дітей, каже директорка ліцею Наталія Чередніченко.
Щоб діти відчували важливість кожного вчинка, кожної громадської думки і позиції, ми постійно долучаємо їх до різноманітних благодійних акцій.
Гостинці передадуть до громадського простору «Кропхаб», звідти повезуть на фронт.
Медикаменти – це дуже важливо, це зігріваючі мазі, противовіруску, антисимптомні такі препарати, каплі в нос. Це вже зовсім дітки, які були маленькими в 2014 році, долучаються до акції підтримки військових. І я щиро радію, тому що наші діти зростають патріотами своєї держави.
За годину школярі сформували 25 коробок для захисників. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.